Привіт, народ. Коротше, лайфхак. Роблю собі каву. Банка майже пуста. Отак набирати. Дуже незручно. По, по два грама сипати. Беремо кришку. Висипаємо. З кришечки набагато удобніше начерпнути ложку, дві, три. Все, що не влізлося, ну, зробив вже два горнятка кави собі і дружині. Назад пішло. І набагато простіше з великої банки діставати каву, ніж пицькати по четвертину ложечки, і поки донесеш, по всьому столі ще погубиться і треба десять разів сипати. І не оприділиш, кинув ти дві повні ложки, чи то вже вийшло п'ять ложок по тих два міліграма. Так що от ідея.